А я продовжую знайомити вас з новинками цієї осені від Mava Ammunition Ukraine. Ось такі стильні анораки. Є в чорному кольорі, є в ось такому кольорі. До речі, тканина один в один, як я бачив на виробах одного там бренду популярного, Division і так далі. От, ось такі дві глибокі кишеньки. Кишенька от у нас фронтальна є. Також з середини ось цієї кишені є доступ ось такий до вашого короткостволу. Далі. Які ще тут такі цікаві рішення? Ось така штука в стилі Gunvent, як у Віктоса. Я, може, бачили, ще й у інших брендів є таке рішення. Відкривається, наприклад, ми трошки поїли, піднабрали вагу, відкрили, і нам вже стало легко, так комфортно, класно. І нічого не заважає, нічого не давить. Трошки пробіглись, десь воно ушло, закриваємо, все чотенько, все класненько. От, власне, є в наявності в розмірах L, XL, 2XL. На мені, звісно ж, ви розумієте, 2XL, ніяк не L. Ось в таких двох кольорах. Вартість 4,5 тисячі гривень. Дуже крута, приємна тканина. І 3,5 тисячі гривень. Дякую вам за увагу. Кого зацікавило, пишіть в особисті.